Чому колекторська тема досі жива і їх діяльність достатньо продуктивна? Зараз детально поясню. Найголовніша причина – це те, що люди не обізнані. На прикладі пояснюю три конкретних приклади. Перше, колектори починають телефонувати до третіх осіб. От, і як сам позичальник, так і ті люди, до котрих телефонують ці колектори, вони не розуміють, що порушується законодавство, що порушуються дані права. Боржник починає думати, що про нього будуть думати плохо. Деякі треті особи починають сварити того боржника, начебто він там надав номер або зробив їх поручителем, що є неправдою. В таких випадках необхідно скаржитися в регулюючі органи. Другий момент – це міфи колекторів і кредиторів відносно наслідків несплати за кредиту.